Шедевра. У цьому торті є всі кольори веселки. Залишається тільки майстерно прикрасити його кремом, але шеф це вміє. І так я починаю обережно наносити крем на мій торт. Звичайно, мій крем вище всяких вихвалянь. Ну а в самій кращій французькій кулінарній школі мене вчили, що гарного крему повинно бути багато. Наступний етап – вирівнювання крему за допомогою лопатки. Також дуже важливо не забути покрити кремом верхівку торта. Це відмінно. Нічого собі, шеф, який величезний у вас торт. Так, треба терміново щось вигадати. О, знаю. Насамперед треба розрізати торт на половинки, а потім обережно вирізати серединки, щоб вийшов метелик. Так, малятко це оцінить. Залишилось лише прикрасити торт фруктами та ягідками. Викладу контур з лохини, а всередині буде полуничка, малина та мандарини. А вусики я зроблю з шоколадних паличок.